Не так багато військовослужбовців з яскраво червоним волоссям на Херсонському напрямку.
Ходять стереотипи на рахунок жінок у армії, що до них якось ставляться не так.
В деяких підрозділах так, можуть бути якісь там сексистські жарти, якісь. Ага.
Тобто, що і жінок, і чоловіків можна однаково мобілізовувати.
Ну, насправді я до цього відношусь позитивно. Працювала з гвоздіками, працювала з топорами, працювала з авіацією.
Отже, розкажи про своє перше бойове завдання, котре ти отримала.
Ну, насправді там робота була вся досить рутинна. Тобто треба було поїхати з солдатами, підготувати вогневу позицію, встановити правильно міномет і все, і чекати далі розпоряджень свого керівника. Тобто там не було якогось там драйву перші рази, там не було шалених обстрілів. Так, там щось прилітало, але це не було там якось так, як люблять розповідати, там, або
Ну, що ви робили, що ви виконували, куди копали?
копали, <laughs> копали, просто копали.
Ага, закріплялись на позиції.
Да. І хлопці копали, і я копала, допомагала. Ось.
Це десь вже було близько до лінії фронту чи на самій Миколаївська область на той час?
Це була Миколаївська область, так.
Зрозуміло. Що до тебе є найважчим в твоїй службі? Є якісь моменти, які тобі важко даються або зовсім не подобаються?
Мені не подобається, коли намагаються ось запхати в штаб, <laughs> наприклад, або коли намагаються якось, здається, тобі допомогти, щоб тобі було легше, але я не хочу, щоб мені було легше, щоб якось мене виділяли або спрощували мою роботу.
Ага.
Я хочу, щоб ставлення було абсолютно таке ж, як і до інших військовослужбовців.
Зараз часто лунає вислів, що ми звикли до війни вже отак як є, так є. Чи вважаєш ти правильним це? Чи можна звикнути до війни в цілому?
Так.
Так?
Так, я не знаю, чим я буду займатися після нашої перемоги.
Адаптувалась повністю, вросла в свою.
Тобто зараз у мене планів на ті часи ще немає. Я не знаю, чим я буду займатися. Але щодо звикання, така є тема. І люди в тилу, вони забувають просто. Вони не те, що звикають, вони забувають, тому що ставлення людей до військовослужбовців змінилося. На початку повномасштабної всі були згуртовані, всі один одному допомагали. Було дуже багато волонтерів, які пропонували допомогу, які Які хотіли дуже швидко тобі допомогти. Збори закривалися дуже швидко, але зараз збори йдуть повільніше, кількість волонтерів зменшилась, кількість людей, які просто тобі напишуть і запитають, як у тебе справи, також зменшилась.
Це деморалізує тебе, це таке ставлення до ситуації?
Якщо насправді так, коли ти потрапляєш в тилові міста і бачиш, що люди живуть зовсім звичайне життя, і прикриваються тим, що ми, там, наприклад, ходимо до ялинок, ми там розважаємось, тому що військовослужбовці воюють за те, щоб ми жили нормальне життя. Ну, нормальне життя, воно може бути різним. Я б зараз навпаки всі сили вклала в те, щоб звільнити територію нашої держави, і вже потім всі разом якось розважалися всі.
Як вважаєш, як треба поводитись нашій владі, можливо, для того, щоб тримати в тонусі всю Україну, оскільки така ситуація у нас досі продовжується?
Я не знаю, як має діяти влада, але я знаю, що кожна людина, держава починається з кожного з нас.
Так.
Від того, як ми відносимось один до одного, залежить просто наше майбутнє. Тому що якщо ти поважаєш людину, яка поруч, якщо ти не даєш хабарі, тобто все починається з малого. Якщо ти там проявив ініціативу і почав якийсь збір, то якщо до цього долучаться твої друзі, там, твої родичі з однієї людини, це вже буде там, не дві, не три, це буде велика кількість людей, які вже зможуть зробити велику справу. Тобто кожен там думає, та я там задоначу 10 гривень, що вони дадуть.
Угу.
А якщо кожен задонатить, ну, то це вже буде велика сума. Якщо кожен там принесе, я не знаю, наприклад, тканину, сітки, почнуть плести ці сітки, то це можна зробити, там, наприклад, одну сітку не за один день, там, а за декілька годин, ну, наприклад.
Тобто в єдності маленькими кроками ми можемо зробити багато чого.
Так, так.
Я так зрозумів по твоїй розмові, що ти належиш до категорії військових, які проти вечірок на цивілі, які проти цих гучних посиділок і тому подібне. Зрозуміло. Давай повернемося до твоєї служби. В який час, як це сталося, ти стала командиром мінометного взводу? Тобто ти стала начальником групи хлопців, які великими снарядами бомблять поганих людей.
Мені здається, кожен військовослужбовець за період своєї служби пробує на собі різні посади. Тобто, якщо я йшла спочатку в одному місці, я була на одній посаді, потім я перейшла в ТРО, я була начальником ТВО, начальника групи розвідки, я була Декілька днів оперативним черговим, потім ким я ще була, я навіть не пам'ятаю. <laughs> То черга дійшла до керівної посади, де я вже змогла якось себе показати як людина, яка може щось зробити. Тобто мені запропонували декілька посад, і найбільш цікавою мені здалося саме те, що стосується мінометів. Тому що я люблю, коли у роботи є результат. А тут, наприклад, літає дрон, він все фіксує, і ти в прямому ефірі можеш побачити результат своєї роботи. Це дуже сильно мотивує, коли ти бачиш, що снаряд, він прилетів дуже близько до цілі, це перша міна, потім друга міна ще ближче, і третя міна, наприклад, прямо в ціль. І ти бачиш там через декілька хвилин, як під'їжджає машина для того, щоб евакуювати там, ви <laughs> знаєте кого. І потім ти також продовжуєш свою роботу і бачиш, що і ця машина, вона, наприклад, знищена. Ну, це такі почуття важко передати. Це дуже сильно мотивує, тому що ця робота, вона колективна.
Ти тільки...
Тобто це не заслуги там офіцера або когось одного, це заслуга саме колектива. Це командир міномета, який допомагає навіднику, який розраховує установки для стрільби.
Угу.
Це навідник, який правильно навів міномет, так.
Міномет. Угу.
Це людина, яка подає тобі міни. Ну, це дуже приємно, коли все злагоджено, все швидко, коли ти розумієш своїх підлеглих з полуслова і коли у вас такі дружні стосунки в колективі.
Таке, можливо, некоректне питання. На скидочку в відсотковому співвідношенні, як багато у вас успішних пострілів?
Як багато успішних пострілів, насправді це
Ну, 40, 40, 50, 60, 70% там як.
все залежить, з ким ти працюєш. Тобто від коригувальника дуже багато що залежить.
Угу.
Якщо коригувальник хороший,
Добре, давай по-інакшому перефразую. Більше успішних?
більше успішних, так.
Більше успішних. Це дуже добре. Хлопці тебе сприйняли як керівника, як лідера одразу? Чи, можливо, були якісь моменти притирання вашого розрахунку?
Ну, у нас нема такого, що ти солдат, ти офіцер. У нас всі рівні.
Так.
Але у деяких, ну, наприклад, якщо ти командир взводу, у тебе відповідальності трохи більше і у тебе можливостей більше. Тобто ти як командир взводу можеш спілкуватися з керівництвом, ти можеш просити, наприклад, якісь речі, яких не вистачає для підрозділу, ти розумієш, чого саме не вистачає, і якось вирішувати певні проблеми. Але прям якихось таких стосунків, там, я твій керівник, у нас нема. У нас демократія, я не знаю, ми всі спілкуємось, ми знаходимо вирішення проблем колективно. От.
Тобто сприйняли тебе одразу, як ти прийшла на посаду, з ними познайомилися, і вони такі, все клас, все добре.
Ні.
Ні.
<laughs>
А як це було?
Це було, що вони спочатку побачили, що це дівчина. До них дійшли слухи про мене ще до того, як я з'явилася. Тобто перше враження в них було про мене, коли мене ще не було.
Угу.
І так, їм розказали.
Їм розказали, та вже?
І потім, коли ми вже познайомились, вони зрозуміли, що варто фільтрувати те, що тобі розказують інші люди. Тобто вони зрозуміли, що я нормальна, напевно.
Я знаю, що в тебе був ярко покрашене волосся в червоний колір.
Так.
І хлопці не дуже були задоволені, оскільки ти привертала дуже багато уваги.
Так, це привертало увагу, тому що, перше, це не так багато військовослужбовців з яскраво червоним волоссям на Херсонському напрямку.
І в цілому, по всіх напрямках.
Ну, та й в цілому, так. А потім те, що постійно літають дрони, а я періодично пішки могла пройтись до населеного пункту, де дуже багато дронів літає. Тобто, ну, я така гарна мішень була. Ну, і загалом вони...
Це все на Херсонському напрямку було.
Так, це на Херсонському напрямку. Чому їм не подобалось моє волосся? Саме тому, що вони, напевно, переживали за мою безпеку і безпеку колективу, тому що можна було прослідкувати, там, куди ти заїжджаєш, звідки ти виходиш, ну і зробити висновки і туди йобнути.
Згадай, будь ласка, люту історію з Херсонського напрямку.
<laughs> Я не хочу, я не можу.
Чому?
Вони мене приб'ють, якщо я розповім.
Давай, давай, не приб'ють.
Та ні. Ну,
Ну, якусь яку можна, ну, не всі ж.
та я не знаю. Ну, насправді дуже багато історій, коли ти знаходишся з людьми 24/7 вже, я не знаю скільки, ми більше ніж півтора року разом, то є і трешові якісь історії, є і нормальні, є і ті, які стосуються звичайного життя і роботи.
Я не про людей, я в цілому про роботу вашу.
Є моменти, коли ти стикаєшся, наш колектив стикався з тим, що інші якісь підрозділи могли якось там своїми діями трохи підставити хлопців, те, що через дії інших людей вони могли так, наражались на небезпеку.
Наражались на небезпеку.
Це навіть було у, там, скажімо, нашому підрозділі. Тобто дії інших військовослужбовців, необдумані дії, вони зробили так, що починалися якісь там обстріли біля моїх хлопців, і це було дуже неприємно.
Угу.
Саме тому, ну, варто розуміти, що якщо ти офіцер, це не робить тебе апріорі найрозумнішим, найдосвідченішим, там, я не знаю, людиною, до якої от ти повинен прислухатися. Ти повинен завжди обдумувати самостійно накази цього там командира свого, розуміти, що Якщо цей наказ, він не є якимось злочинним, ти скажи, ну, чувак, ну, або <laughs> Анна Олексіївна, ну, це якась херня, треба зробити інакше якось.
Угу.
Ось, давай зробимо так, пропонуй. Завжди варто пропонувати якісь цікаві або більш кращі дії.
Зрозуміло. На фронті, на нулі зазвичай зовсім інакші думки, ніж в цивільному житті. Які найчастіше думки ти там зустрічала в своїй голові, коли була на позиціях, коли була в роботі, в активній?
Найчастіше думки, ну, мені здається, що майже у всіх це коли це все закінчиться вже.
Про що ти думала найчастіше?
Ну, просто бажання, щоб все закінчилось, щоб можна було якось жити своє звичайне життя, щоб можна було там частіше бачити родину, друзів. Я ніколи не була в Донецькій області, я б хотіла після перемоги поїхати, там, не знаю, побачити ці терикони, хоча там мені кажуть,
Я в Донецьку теж ніколи не був.
що вони там нічого такого цікавого, там, але я їх ніколи не бачила. Я ніколи не була там в Маріуполі, наприклад. Ну, колись поїду.
Зрозуміло. Ходять стереотипи на рахунок жінок у армії, що до них якось ставляться не так. Тобто якось зверхньо, можливо, або... Є таке? Ти зустрічала таке в армії? Тебе...
Все залежить від підрозділу, де ти служиш, і від оточення, мені здається. В деяких підрозділах так, можуть бути якісь там сексистські жарти, якесь трохи зневажливе ставлення до тебе, можуть...
Через те, що ти жінка?
Так, через те, що ти жінка і твої можливості часто недооцінюють. Інколи це робиться, ну, не зі злих намірів, тобто тебе хочуть вберегти, там, тобі кажуть, ну, тобі дітей народжувати, там, або там, та ось там, є чоловіки, вони це можуть зробити, але
Тебе це ображає?
вже ні, <laughs> я вже звикла. Я просто кажу, що та, мені не важко, я навпаки це хочу там допомогти, я хочу бути корисною, тому мої хлопці, вони звикли, що я така, і якщо вони бачать, що я щось берусь, ну, там, наприклад, там, підняти щось важке, то їм вже, ну, нормально.
Угу.
Звичайно, вони запропонують допомогу, але якщо я там скажу, ні, я сама, вони це зрозуміють. От. А щодо якогось там становища, жінкам чому трошки тяжче, тому що форму важко знайти свого розміру, тобто навіть на склади вона рідко приходить твого розміру.
Угу.
Інколи так, це те, що стосується якоїсь там жіночої фізіології, а так Проблем ніяких нема.
Зрозуміло. Зараз Мар'яна Безугла, можливо, чула таку персону, новоспечений військовий аналітик, ось, хоче внести законопроект, в якому чоловіків прирівнюють до жінок, і їх так само ТЦК може мобілізовувати. Тобто, чи ти підтримуєш такий?
Чоловіків прирівнюють до жінок?
Ну, тобто, жінок до чоловіків, тобто, що і жінок, і чоловіків можна однаково мобілізовувати.
Ага. Ну, насправді я до цього відношусь позитивно. Якщо тебе мобілізували, це не значить, що ти одразу підеш на нуль. Є дуже багато різних посад, які може займати жінка або чоловік, який боїться. Якщо кожен буде виконувати свою роботу повноцінно і правильно, то все буде шикарно. Тобто ти там можеш сидіти у відділі кадрів, там робити шикарні, не знаю, там якісь рапорти, і за рахунок цього робота вона буде для всіх якась злагоджена. Тобто прийде до тебе людина з нуля, вона там напише рапорт, ти його правильно складеш, його там підпишуть, все, людина поїхала, наприклад, на відпочинок, у відпустку, часу мало пройшло, людина задоволена, ти якісно зробив свою справу, все шикарно.
Угу.
Там, якщо ти там працюєш у фінансовому відділі, ти там правильно склав всі папери, швидко нарахували там заробітну плату, наприклад. Ну, дуже багато різної роботи, яку можуть виконувати. Якщо ти військовослужбовець, це не значить, що ти сидиш з автоматом в окопі. Ти можеш сидіти там за комп'ютером, за планшетом, але користі від тебе буде набагато більше, ніж з цим же автоматом.
Чи змінилось тебе ставлення до чоловіків, які не служать, які не оділи форму, до тих, хто виїхав за кордон?
Так, так. Змінилося ставлення, і, наприклад, якщо до мене, там, як до дівчини, хтось намагається проявити якусь увагу, ну, в плані таку, що там романтично, то, ну, скажімо так, то, чесно, може, це неправильно, але я не буду спілкуватися з цією людиною.
Угу. Підкатити, скажімо так.
Ну, просто тому що дуже багато відмазок придумують, чому не на фронті.
Угу.
Постійні якісь висловлювання, там, що зробила для мене влада, нехай там депутати йдуть воюють, а депутати воюють <laughs> також. Ну, не всі, звичайно, є представники такі, які пішли самостійно, тобто їх ніхто не заставляв.
Як виявляється, так.
Там, буває таке, що там кажуть напряму, я боюся. Ну, я не знаю, як до таких людей ставитися. Якщо ти боїшся, то можна якось допомагати фронту по-своєму. Це можна Донатити, це можна якісь там благодійні фонди створювати, не знаю. Ну, тобто є дуже багато різних способів, як можна допомагати.
Угу, зрозуміло. Тобто активно можна бути долученим до будь-чого, в принципі, в єдності, так як ми вже про це говорили, йти до нашої перемоги.
Так. Але коли я бачу відео, де там, наприклад, заходять у спортзал і роздають повістки, чесно, мені так трошки радісно в душі.
Подобається тобі це. Супер. Як ти розряджаєшся та відпочиваєш після місій, завдань, після роботи?
Інтернет просто, тік-ток.
Інтернет, тік-ток, книжки, фільми.
Так. Ну, таке то також. Але переважно, я не знаю, я не можу сконцентрувати увагу на великий час на одній речі. Тому я можу там почати читати книгу, але прочитати половину, закинути, переключитися на фільм. Коли я дивлюсь фільм, я можу там паралельно листати TikTok. Я не знаю, це, напевно, зараз у багатьох така.
Як ти вважаєш, скільки часу нам потрібно для того, щоб вийти до кордонів 91-го року?
Час. Я вважаю, що нам потрібен не час, нам потрібні люди, які просто перестануть шукати якісь відмазки і просто візьмуть, підуть до військкомату і просто приєднаються до війська. Нам просто потрібні мотивовані люди, які хочуть допомагати і робити якусь роботу. От. Щодо часу, це невідомо нікому.
Отже, розкажи про обов'язки, які є в командира мінометного взводу, та роботу, яку ти виконувала, будучи на цій посаді.
Ну, робота, вона різноманітна, тобто є якісь там обов'язки, які прописані в статуті, але є і додаткові речі, які ти робиш. Були позаштатні якісь обов'язки, там була створена посада офіцер вогневого ураження. Тобто я входила у взаємодію із іншими підрозділами, суміжниками. Моєю роботою було дізнатися, які у них є сили та засоби. І якщо, наприклад, ми своїми силами, там, нашими мінометами могли не діставати, або там була така ціль, для якої був необхідний більший калібр, тоді я зв'язувалася з нашими там суміжниками або із старшим начальником і викликала їх допомогу. Часто було так, що, наприклад, літають наші дрончики, наші коригувальники, і вони скидують мені трансляцію, я дивлюся, вони пишуть мені саме коригування, і я в сигналі просто пишу командиру або гармати, або СОБу коригування, і вони їх вносять і просто вражають ціль вже своїми засобами. Тобто це вже робота не в нашому підрозділі, а така з дружнім підрозділом, колективна робота, колективна праця.
Угу. Суміжники.
Так. Працювала з гвоздіками, працювала з топорами, працювала з авіацією. А також були моменти, коли є раптова ціль, тобі треба її уразити, ти зв'язуєшся із суміжниками, у них основний напрямок зовсім інший, і вони просто там кажуть, ми не в основному напрямку, ми не можемо відпрацювати по твоїй цілі, а там така ціль, що шикарна. Вони кажуть, ну, для того, щоб переорієнтувати гармату, необхідно, взимку це було більше години.
Угу.
От, і ти розумієш, що, на жаль, сьогодні дана ціль просто поїде, я не знаю, відпрацює по нам, а ми не зможемо її уразити. Ну, це трошки так сумно. Ось, також основну роботу роблять звичайні хлопці, звичайні солдати, сержанти.
Надзвичайні.
Це їх робота, це їх досягнення. Саме тому я вважаю, що спочатку необхідно давати нагороди сержантському та солдатському особовому складу, а вже в останню чергу командиру, тому що це солдати сидять там, де некомфортно, це вони сидять в окопах, в бліндажах, в болоті, це вони мерзнуть в першу чергу, це вони заступають на чергування, вони не сплять по декілька там днів, це по ним стріляють. Я як офіцер знаходжусь трохи далі і в більшій безпеці, ніж вони. Так, я їм передаю інформацію, так, я координую їх роботу, але саме всі результати, всі ураження цілей, це роблять звичайні хлопці, які, можливо, інколи виглядають не дуже, там, в тому плані, що не миті, не бриті, в болоті, але вони найкращі. Це вже
Ми говорили з тобою про відношення до жінок в самій структурі Збройних сил. А яке відношення цивільного населення до жінок в армії?
відношення зовсім різне буває.
По твоїх відчуттях особисто.
Інколи це прекрасне відношення. Я хочу згадати історію зі звільнення Херсону міста.
Угу.
Як нас там зустрічали люди, це було дуже приємно, це було просто неймовірно, тому що нас зустрічали люди так, ніби ми їх родина. Вони зупиняли наші автівки на дорогах, ми думали, що їм необхідна допомога, але вони навпаки нам давали якісь там закрутки, давали яблука, давали шоколадки, енергетики. Вони просто зупиняли машину для того, щоб обійняти. Вони плакали, вони дякували, вони діставали прапори України, я не знаю, де вони їх ховали, вони розповідали страшні історії якісь.
І дуже раділи, дуже дякували, коли ми там заходили до їх населених пунктів, там, саме в Херсон, наприклад. До мене, як до дівчини, там підходили: ого, дівчина, можна з вами, будь ласка, сфотографуватися? Потім я знаходила в Тіктоці відео, де там зі мною є фотографії у дівчат, у хлопців. Ну, просто було неймовірно приємно. І в такі моменти, коли тобі всі дякують, коли тебе обіймають, ти розумієш, що те, що я пішла 24 числа, це, ну, не просто так. Тобто я дуже в такі моменти мотивуєшся робити ще більше, хочеш допомагати людям, хочеш прийти, я не знаю, всіх просто обійняти, тому що тебе чекали. Коли тебе чекають, це дуже приємно. Але є і моменти, коли там люди пишуть тобі в соціальних мережах, там, венеричні війська, там, Інстаграм.
І багато ловиш хейту такого?
Насправді, якщо брати у відсотковому співвідношенні, 98 позитивних, там, підтримка, компліменти якісь, а 2% це якийсь хейт, але люди чому пишуть такі коментарі? Вони хочуть вивести вас на емоції, вони хочуть, щоб ти там, я не знаю, або засмутився, або розізлився. Мене це вже ніяк не бісить. Тобто людина там написала, я просто думаю, що вона трохи тупа і все. Вони вважають, що там, ну, я не знаю, може серйозно вважають, там, що жінка – це якась обслуга, що жінка може лише, там, наприклад, готувати їсти або прибирати за хлопцями, або якщо жінка на війні, там, наприклад, сфотографувалась, все, там, тік-ток війська, інстаграм війська, або також можуть, там, не знаю, вважати, що якось жінки з хлопцями там сплять. Ні, це все не так. Такого у нас немає. У нас одна родина. Я вважаю своїх хлопців сім'єю. Вони мені як брати, хтось як батя, <laughs> я не знаю, як дід, але я їх дуже сильно люблю, але такого ставлення там до них романтичного ніколи не було. Тому коли пишуть там венеричні війська, думаю, ну, можливо, десь таке і є, але я з таким не стикалася.
І що ж, тепер пару коротких питань, бліц, знову таки. Мультикам чи піксель?
Мультикам.
Улюблена зброя?
Міномет.
Міномет. Три якості найгірші в людині.
Заздрість, недооцінювання один одного і неповага один до одного.
Твоє ставлення до алкоголю?
Негативно.
Окей, що б ти порадила собі, якщо б ти мала можливість передати цей меседж собі до повномасштабного вторгнення? Оце початок лютого 22-го року. Що б ти собі порадила?
Просто бути такою, як є, і все.
Нічого не міняється, все.
Нічого не змінила би.
Я вважаю, що весь той шлях, який я пройшла, зробив мене тією людиною, якою я є зараз. Тобто я, так, всі допускають якісь помилки, але без цих помилок ми не вчимося, ми не вдосконалюємо себе. Тому все як є, так би і залишила. І поради просто радій кожному дню, який ти прожила, і все.
Супер. Ну і короткий меседж для наших підписників від тебе.
Ну, я вважаю, що кожен військовий повинен поважати один одного, тому що якщо людина знаходиться в тилу, вона також виконує свою роботу, вона також не вдома, вона не тусить десь, вона працює. Вона працює для того, щоб була наша перемога. Якщо ти сидиш в окопі, в холоді, брудний, ти неймовірний, але не варто мірятись тим, кому гірше. Треба розуміти, що всі ми виконуємо роботу з однією метою, з метою перемоги. Все. І треба поважати один одного.
Дякую тобі. Дякую тобі за цю розмову. І дякую вам за цей перегляд. Якщо у вас під час нашої розмови до Анни виникли будь-які питання, пишіть в коментарях, ще на них дамо відповідь. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, як я вже говорив. Це допомагає просувати наш український контент. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.